Ліну в школі кожен знає, малювання викладає і роботу любить дуже, віддає роботі душу. Дуже люблять Ліну діти, бо нема де правди діти. Ліна – педагог від Бога, це взірець для педагога. Ліна мила й тендітна, завжди всміхнена й привітна, скромна, проте елегантна, щира, ніжна й толерантна. В кабінеті малювання вас охопить здивування. Розмальовані там стіни – це не стіни, а картини. Моря хвилі набігають, чайки весело шугають, замок гордо височить, стяг над замком майорить. Це все Лінина робота, завжди в неї є турбота, кабінет щоб був красивий, щоб дітей зустрічало диво.
В планах Ліни вітражі, візерунки в метражі, щоб на кожному віконці сяяло казкове сонце. В Ліни тисяча ідей, як навчити всіх дітей, що збираються до школи, бачити красу довкола. Ліна досвід набуває, сайти всіх мистецтв вивчає, над проблемами працює і натхнення всім дарує. А як Ліна викладає, то Європа спочиває. Хай беруть в нас майстер-клас, адже Ліна вчитель ас.
Вчитель року, і у місті Ліна має перше місце. Та не час їй спочивати, треба знову виступати. Настрій знов по-бойовому, у змаганні обласному взяти участь настав час, показать високий клас. Тож вперед, чудова Ліно, школи 9 ти перлина. Хай щастить тобі завжди, що ти краща, доведи.